Спеціальність сто один екологія дуже актуальна в наш час, тому що, на жаль, людство спричиняє вагоме навантаження на природу, а ця спеціальність дає можливість цей вплив або мінімізувати, або взагалі повністю його ліквідувати. В нашому університеті є багато можливостей для самореалізації, самовдосконалення, для розвитку своїх soft і hard скілів. Другий рік поспіль я являюся головою Ради студентського самоврядування. Ми робимо все можливе для того, щоб студентське життя було яскраве, і в ньому були не тільки наукові здобутки, але й і щоб були інші аспекти виховної роботи. Моє життя в університеті – це не тільки наукові досягнення, але й регулярна участь у різноманітних заходах. Навіть якщо ці заходи – це поїздка в Київ і зустріч з міністром освіти і науки Оксеном Лісовим. По-перше, я хочу бути кваліфікованим спеціалістом, а по-друге, в наш час, коли в Україні йде війна і вже дуже багато негативного впливу на середовище, яке ця війна спричинила, мені хочеться бути спеціалістом, який зможе допомогти ці проблеми вирішити. Після закінчення університету я планую продовжувати навчання в нашому університеті, здобути ступінь доктора філософії, а потім стати викладачем нашого університету. Чому варто вступити на спеціальність сто один екологія? По-перше, ця спеціальність е, в сьогоденні е, нереально актуальна. По-друге, тут вам дадуть всі необхідні вам знання, навички. Ви зможете проходити практичні заняття не тільки в лабораторіях або на території університету, а також, наприклад, ходити в дендрологічний парк Софіївка. Ваше життя в нашому університеті буде яскравим і різноманітним.